Доброго вечора, друзі! Ми з України. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо знову про е, моделювання рядів розподілу, а саме про оцінку моделей розподілу за критерієм згоди Пірсона. Залишайтеся, буде цікаво. Отож, е, попередня частина відео стосувалася е, визначення теоретичних чисельностей моделей розподілу неперервних рядів для функції Лапласа Гауса. Сьогодні ми будемо їх порівнювати за допомогою критерія Пірсона і будемо розглядати три функції: функцію Лапласа Гауса, а також Грама Шалі і Вейбул. Для того нам пропонується порахувати ось таку табличку, де вихідними значеннями є знову ж таки класи ікс і т і чисельності. Вони беруться з попередніх розрахунків. Для прикладу я вам покажу ось попередня табличка, де ми теоретичні чисельності функції Лапласа Гауса рахували. І ось оці класи і чисельності ми переписуємо от сюди. Також ми сюди, де теоретичні чисельності Лапласа Гауса, вже можемо і переписати з попередньої таблички і також дані. Вони беруться от теоретичні чисельності N і T з хвилястою рисочкою, от ці значення переписуємо сюди. Інші дві функції Грама Шалі і Вейбула нами вже були попередньо розраховані, і тут вже є готові результати. Як вони розраховуються, буде у наступних відео. Отож, десь планую записати, але ще не знаю, коли в мене буде час. Тому давайте зараз поговоримо конкретніше, як розраховується значення критерію Пірсона і для чого це все потрібно, що ми робимо. Значить, порівняння даних функцій дає нам можливість визначити, яка з власне, цих функцій, які ми досліджуємо, може найкраще, або, іншими словами, найточніше описати залежність між величинами. В даному випадку ми їх розраховуємо за критерієм Пірсона, а потім прирівнюємо фактичне значення до критичного взяти з довідника і встановлюємо, які, яка функція буде найкраще, найточніше описувати. Спосіб розрахунку наступний. Значить, Взагалі, значення критерію Пірсона розраховується за ось такою нескладною формулою, де у чисель... дріб є в чисельнику, нам треба фактичні значення, відняти теоретичні і піднести ту різницю до квадрату, розділити на теоретичні значення. Виглядає воно на практиці так. Ну, наприклад, нам потрібно порахувати е, значення критерію Пірсона функції Лапласа Гауса, наприклад, для вісімнадцятої ступені. От оце число, де в нас вийшло вісім сотих. Щоб його порахувати, ми підставляємо дані значення в цю формулу. Виглядає воно ось так. Значить, фактичне значення це в нас тридцять два, відняти теоретичне значення для Лапласа Гауса тридцять три і шість, піднести до квадрату і розділити на тридцять три і шість. Якщо ми будемо рахувати для Грама Шельє, то відповідно тридцять два відняти вже тридцять три і три, тому що для Грама Шельє, піднести до квадрату, розділити на тридцять три і три. Е, формула не складна, але тут є певний момент, е, який слід врахувати. Е, як ви помітили, в нас є от такі якісь е, дужки зверху вниз. Що це означає, власне, е, спробую вам пояснити. Е, матеріал дещо своєрідний, тому, будь ласка, е, якщо комусь буде незрозуміло, пишіть в коментарях, буду коментувати. Для того, щоб правильно розрахувати значення критерію Пірсона, застосувавши формулу, слід використовувати ще об'єднання початкових і кінцевих класів. Об'єднання початкових і кінцевих класів виконується за двома е, такими положеннями або правилами. Перше правило, е, що суми або об'єднання класів мають бути не менше п'яти, тобто коли ми об'єднуємо їх, в сумі має бути не менше п'яти, тобто п'ять і більше. А друге правило говорить про те, що коли ми об'єднуємо, друге правило так, кількість об'єднаних класів повинна бути одинаковою. Це значить, якщо ми об'єднуємо ось тут три класи і розглядаємо функцію Лапласа Гауса, то ми повинні і тут три класи об'єднати. А коли ми розглядаємо іншу функцію, то ми об'єднуємо з початку. Тобто, скільки нам необхідно об'єднати класів, і стільки ми тут об'єднуємо. А тепер конкретно по е, випадку. Е, давайте будемо дивитися е, початкові класи. Е, перше правило говорить нам, про що сума повинна бути не менше п'яти. Значить, якщо ми об'єднаємо перші два або перші три класи, буде нуль, тому ми відповідно, логічно беремо наступний клас, тут де вісім. Об'єднавши чотири класи, в сумі буде вісім, тобто перше правило виконується, є більше п'яти. І тепер ми повинні об'єднати таку ж саму кількість класів у Лапласа Гауса, бо ми будемо зараз розрахунок вести, і в нас мають бути об'єднані, якщо тут чотири, то і тут. Об'єднавши чотири класи, рахуємо, чи виходить е, більше п'яти. Виходить дванадцять і один в сумі. Е, тому е, ми вже, е, в нас два правила е, застосувалися, кількість класів одинакова, і в обидвох тут випадках є більше п'яти. Тому розрахунок для Лапласа Гауса ведеться вже по от цим сумам. За формулою, яка е, ми тут вам показували, але вже по сумах. Тобто виглядає це так: вісім відняти дванадцять і один до квадрату, розділити на дванадцять і один. Результат вийде один тридцять дев'ять, пишеться ось тут посередині або в кінці е, отих об'єднаних класів. Це в нас був випадок, коли ми розглядали функцію Лапласа Гауса початково. Якщо розглядаємо Грама Шалє, відповідно, ми ось тут об'єднуємо чотири класи вісім, тому що це мінімальна кількість для оцих фактичних рядів. Ми менше не можемо об'єднати, тому що тут будуть нулі. А тут об'єднуємо також. Тут немає, немає значення, але ми розуміємо, що це клас. Об'єднуємо чотири, є десять і два. Тобто і рахуємо по сумам. Тут для Вейбула аналогічно. Об'єднуємо, більше, більше є п'яти. Тепер розглянемо випадок дещо інакше для кінцевих. Кінцеві класи об'єднуються за тим же самим правилом. А тут є, власне, інший момент. Дивіться, якщо ми об'єднуємо останні два класи, два плюс три дає п'ять. Перше ж в нас правило виконалося. Тому ми повинні би були і для Лапласа Гауса, якщо ми розглядаємо її, об'єднати також два класи. нуль п'ять і один і шість дає два і один. два і один є менше п'яти, тому нам автоматично треба збільшити кількість класів, щоб у нас було мінімум п'ять. Беремо третій клас, відповідно в сумі в нас вже є буде більше п'яти, шість і три саме. А якщо ми вже об'єднали тут три, то ми автоматично об'єднуємо і тут три, тому що сума, перше правило сума більше п'яти, а друге правило кількість класів одинакова. Якщо ми тут три об'єднали, то й тут. Тому розрахунок вже будемо вести для оцих сум трьох класів. дев'ять відняти шість і три до квадрату розділити на шість і три вийде один шістнадцять.
Тут буває ще така помилка у розрахунках. Люди думають, що якщо ми, наприклад, ось тут три класи об'єднали і розглядаємо всі три функції Лапласа, Гауса, Грама, Шальє, Вейбула, то ми повинні і тут сюди по три. Може бути інший випадок. Наприклад, коли ми об'єднуємо іншу функцію, тут йдуть у нас багато нулів, і нам приходиться об'єднувати дуже багато класів. Тому ми, і коли розглядаємо дану функцію, ми повинні в фактичних значеннях теж таку кількість об'єднати і тоді вже вести розрахунок. На цьому, будь ласка, уважніше, бо тут, власне, найбільше запитань. Тому, якщо щось комусь не зрозуміло, пишіть, буду вам коментувати, відповідати. Коли ми порахували всі значення критерію Пірсона для трьох даних функцій, ми шукаємо фактичне значення критерію Пірсона. Нескладно воно рахується, це є сума, власне, цих значень. Додаємо, записали, додали, записали, додали, записали. Кількість параметрів моделі розподілу Q, це є стандартні значення для е, даних функцій Лапласа це двійка, Грама Шальє четвірка, для Вейбула четвірка. Число ступенів свободи ню шукається за формулою, де K це є е, кількість класів з урахуванням об'єднаних, відняти е, кількість параметрів моделі розподілу, додати один. Значить, е, кількість класів з урахуванням об'єднаних – це скільки в нас утворилося нових класів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять класів мінус Q мінус два плюс один е, буде сім. Тут, відповідно, буде п'ять і тут буде п'ять. І е, критичне значення критерію Пірсона береться з додатку. Е, додаток у нас е, називається значення критерію згоди Пірсона і квадрат, і береться за числом ступенів свободи, от оцим, що ми щойно розрахували. Е, в даному випадку береться на п'ятивідсотковому рівні ймовірності, тому тут Д П ми беремо оцю колоночку, де нуль цілих п'ять сотих. По цій колонці вибираємо значення в залежності від кількості, від числа ступенів свободи. Для прикладу, у нас для Лапласа Гауса число ступенів свободи ню сім, тобто тут є в нас сім на перетині даного рядочка і відповідно ймовірності п'ять відсотків виходить чотирнадцять цілих нуль шістдесят сім. Округлено до сотих чотирнадцять нуль сім. Відповідно, для Грама Шальє і Вейбула число ступенів свободи п'ять. І, відповідно, у нас виходить число одинадцять нуль сім в обох випадках.
За порівнянням фактичного критерію і критичного значення критерію Пірсона робляться висновки. Якщо в нас фактичне значення критерію Пірсона є меншим критичного, як ми бачимо в цьому випадку, в цьому, а також і в цьому випадку, то це означає, що дана функція може бути моделею для даної залежності. І е, серед них, якщо вибрати, е, найкращою є грама Шальє, тому що, власне, вона є найменшою. п'ять і вісім е, менше за одинадцять нуль сім. Якщо в нас значення фактично значення критерію Пірсона виходять більше за критичне значення взяти з довідника, ми е, говоримо про те, що дані функції не можуть бути моделею для даних е, рядів. В такому випадку ми розглядаємо інші функції. Е, на сьогодні це все. На наступному відео ми розглянемо е, дискретні ряди, там будуть інші функції, буде багато ще цікавого. Тому е, переглядайте відео, ставте лайки, коментуйте обов'язково і підписуйтесь на канал. Не забувайте, що у вас є друзі, знайомі, які би могли також це переглянути. Бажаю вам мирного неба, ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей!